Вони навчили нас, що свобода і незалежність – це цінності, за які борються тисячі українських воїнів, і їхня боротьба – це остов збереження нашого народу. Серця цих сміливців сповнені патріотизму і відданості, які вражають сьогодні увесь світ. Віра в Україну робить їх справжніми героями нашої нації. Водночас на вівтар цієї боротьби покладено значні людські жертви чоловіків і жінок, які зі зброєю в руках стали на захист батьківщини. Одним з таких героїв став бродівчанин Андрій Борисович Демчук. Цієї зустрічі надто зачекалися його рідні, хоча до останнього вірили, що після тривалого мовчання почують рідний голос. Загинув зі зброєю в руках і повернувся додому на щиті. Ще від часів козацтва перед такими мужніми воїнами, які гинули в бою, ставали на коліно, аби виказати свою шану полеглому захиснику. Парастас за Андрієм Демчуком був відправлений на родинному подвір'ї, де відбулось і символічне прощання з рідними порогами. Від рідного дому траурний кортеж пройшов через центр міста до храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, де був відправлений чин похорону, який очолив настоятель отець Ярослав Царик. Склали спільну молитву за його душу рідні, друзі, близькі, побратими і громадськість.
Процесія скорботна від вулиці Церкова до храму Чесного Хреста прийшла. За душу убієнного Андрія всі молимось Богу. Душа його у Господі Христі вже спокій знайшла.
Андрій Борисович Демчук народився 21 лютого 1982 року у місті Броди. Закінчив середню школу, працював у комунальному підприємстві «Броди-Водоканал», а згодом на підприємстві «Електроконтакт Україна». Батьки Люба Іванівна і Борис Богданович виховували сина добрим, працьовитим, людяним, а ті, хто знав його при житті, кажуть, що він був дуже скромною людиною, поруч з якою приємно було працювати, та віддавав перевагу життєвому принципу ділом, а не словом. Війна покликала його до лав захисників, попри те, що строкової служби не мав. 10 січня 2023 року Андрій Демчук влився у лави десантників. Був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону військової частини А-0224. У складі 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади брав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту і безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії.
Андрій Демчук був впевнений, що поки він знаходиться на позиціях та боронить батьківщину, може бути спокійний, що в його рідному місті не буде окупації. Він був мужнім і відважним воїном, який завжди ставив інтереси своєї батьківщини вище особистих. Побратими сміливо йшли в бій, знаючи, що він поруч і не зрадить на полі бою. Зник безвісти 19 березня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка на Донеччині. Його найрідніші і всі, хто добре знав Андрія Демчука впродовж 17 місяців, жили молитвами про його повернення. А в серпні 24-го року підтвердилось найгірше. Андрій Борисович загинув. Довга дорога додому стала дорогою у вічність, уже героєм, полеглим у бою, воїном на щиті. Андрій Демчук виконав свій військовий, громадянський і людський обов'язок. Ціною власного життя подарував нашій громаді та Україні не один мирний день. Слава Україні! Вічна пам'ять полеглому захиснику! Вдячні йому за подвиг. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях і в нашій вірі у майбутнє незалежної України.